Вітаю, шановні десяті класи, на уроці громадянської освіти. У нас сьогодні останнє практичне заняття номер дев'ятнадцять «Як діють волонтери в Україні та в різних країнах світу». Волонтерська допомога – це один з важливих методів добровільної соціальної роботи. Основні підходи до неї сформулювали в загальній декларації волонтерів, яку прийняли на дев'ятому конгресі Міжнародної асоціації волонтерів у Франції у вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Хто ж такі волонтери? Волонтерство або волонтерська діяльність – це добровільна, безкорислива, суспільно корисна діяльність. Може здійснюватися і окремими людьми та організаціями. Це інструмент соціального, культурного, економічного та екологічного розвитку. Це добровільна непрофесійна соціальна робота, яку сприяє поліпшенню якості життя особистості, особистісному зростанню, поглибленню почуття солідарності та задоволенню потреб людини. Волонтерами є або можуть бути діти середнього шкільного віку, старші школярі, студенти вищих навчальних закладів, громадяни середнього та пенсійного віку, клієнти соціальних служб, які є учасниками програм самодопомоги та взаємодопомоги, родичі клієнтів соціальних служб, професіонали, які приділяють вільний від роботи час добровільній допомозі. Волонтерство – це організований і керований процес участі людей в діяльності державних уповноважених органів влади в різних недержавних організаціях і установах третього сектору. Перш ніж стати волонтером, кандидат проходить спеціальну підготовку в соціальній службі, якщо ми кажемо про організовану державу. В багатьох розвинених країнах світу волонтерський рух є основою системи саморегуляції в суспільстві, вважаючи саме залучення широких кіл громадськості до розв'язання суспільних проблем на волонтерських засадах може створити передумови для формування такої системи саморегуляції в суспільстві, коли проблеми, що виникають, можуть бути вирішені за рахунок внутрішнього потенціалу цього суспільства. Діяльність, яку зараз називають волонтерською, люди займалися з давніх часів. Початок сучасного волонтерського руху в західних країнах починають вважати зі створення Міжнародного комітету Червоного Хреста, яке ініціював в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Жан, Жан-Анрі Дюнан. Його ідеями стали керуватися волонтери по всьому світу. В двадцятому столітті волонтерство активно розповсюджується, воно проявилося, зокрема, в допомозі постраждалим після Першої світової війни. Всередині століття з'явився Координаційний комітет Міжнародної волонтерської служби під егідою ЮНЕСКО зі штаб-квартирою в Парижі.
Назвати добро... Називати добровольців, що займаються суспільно корисною діяльністю, волонтерами, стали пізніше. В країнах Заходу з останньої третини двадцятого століття, в пострадянських країнах із тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Раніше ця назва стосувалася тих, хто добровільно йде на військову службу. Для українського Червоного Хреста історія розпочалася в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, і саме з того моменту ми вважаємо, що українці створили власну структуру Товариства Червоного Хреста. В Україні існує давня традиція суспільної праці, взаємодопомоги, піклування про ближнього. Осіб, які працювали в цій сфері, називали громадськими діячами, альтруїстами, доброчинцями, волонтерами, добровольцями, а потім вже й волонтерами. Волонтерську діяльність в Україні було офіційно визнано постановою Кабінету міністрів України від десятого грудня дві тисячі третього року, а в дві тисячі одинадцятому році Верховна Рада ухвалила закон про волонтерську діяльність. Ну а на сьогоднішній день її було оновлено. Щороку, п'ятого грудня, Україна і світ відзначає Міжнародний день волонтера. Перший потужний сплеск волонтерства в Україні був пов'язаний з чемпіонатом Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Наступний сплеск був спричинений подіями Євромайдану та війною на сході України. Мав він безпрецедентний масштаб і сягнув максимуму дві тисячі чотирнадцятого року. Крім того, українські волонтери займаються просвітництвом, профілактикою шкідливих звичок та негативних соціальних явищ, організацією довкілля дітей та молоді, соціально-правовим захистом нужденних та різноманітною іншою роботою. З початком повномасштабного вторгнення волонтерська діяльність в Україні набула ще більш організованого характеру, і, і саме цей чинник, в принципі, зупинив просування ворога і до сьогоднішнього дня допомагає Україні стояти під доволі сильними ударами ворога. А з початком окупації Криму Росією до тисячі, березня дві тисячі чотирнадцятого року та антитерористичної операції на сході України в квітні дві тисячі чотирнадцятого року в Україні виник волонтерський рух, який мав на меті і має до сьогоднішнього дня допомогу українським бійцям в отриманні сучасного обмундирування, амуніції, технічних засобів та транспорту, допомогу внутрішньо переміщеним особам, які вимушено залишили свої домівки в Криму та на Донбасі, в пошуках житла, допомогу речима першої необхідності, їжею та одягом. Серед волонтерських організацій, які допомагають українським військовим, найвідомішими та найпотужнішими є Народний проект, Народний тил, Повернись живим, Армія СОС, Крила Фенікса, Волонтерська сотня Україна Світ, Сестри Перемоги, Центр Миротворець, волонтерська група Романа Доніка, благодійний фонд Сергія Притули та інші. Волонтерський рух, пов'язаний з війною на сході України, отримав велике суспільне та державне визнання, яке проявилось в високих рейтингах довіри, державних та недержавних нагородах, перейменуванням вулиць тощо. Деякі волонтери увійшли у владні структури, і в сучасній Україні волонтерство займається далеко не останнє місце. Його масштаби розростилися з кожним роком, і вони стають все більше, а українці залучаються до волонтерської допомоги все якісніше і ще більшим е, прикладом. Е, і якщо ми кажемо про, в першу чергу, повномасштабне вторгнення з двадцять другого року, то волонтерство стало на е, якісному етапі вищому, і саме волонтерство допомогло Збройним силам України зупинити ворога. Українці щодня ем, донатять велику кількість грошей різним волонтерським організаціям для того, щоб військові були одягнуті, щоб мали потрібне обмундирування і вбивали ворога на таких якісних нових зразках зброї. У дві тисячі двадцять другому році президент України заснував спеціальну нагороду для волонтерів «Золоте серце». Торік відзнаку отримали сімдесят шість волонтерів та волонтерок з різних куточок світу. Якщо ми кажемо про українські, про одеські, точніше, благодійні організації, то вони теж активно розрослися з початком повномасштабного вторгнення. Ще до вторгнення, ще в епідемію ковіду, велику увагу місцевим мешканцям допомагала корпорація монстрів, це благодійна організація. На сьогодні вона переорієнтувалася на постійній допомозі військовим. Ну і інші фонди, які є, є по нашому, по нашому місту. Наш заклад теж неодноразово приєднується до різних волонтерських ініціатив. В певній мірі ми можемо себе називати волонтерами, як і екологічними, ось той збір кришечок, і військовими. Наші ярмарки, які ми проводимо, вони всі гроші перево-, ми всі гроші переводимо на допомогу військовим. Тобто це теж є виявом благодійної е, волонтерської діяльності. Ну, е, давайте тепер по завданням. Перше завдання: вам потрібно написати, кого називають волонтерами і чим займаються волонтери в Україні. Далі я пропоную порівняти ваші відповіді з визначенням понять волонтер та визначити те, що не збіглось з вашими думками. Зупиніться, опрацюйте. А я пропоную подивитися на друге завдання. А це далі продовження першого. Наведіть два-три приклади волонтерської діяльності в нашій державі, скориставшись фрагментом нормативно-правового акту. І на цьому перше завдання ми зупиняємо. Друге завдання. Вам необхідно прочитати текст, що відомо про волонтерський рух у різних країнах. І в кінці треба надати відповідь на такі запитання. Які думки у вас викликав цей текст?
І потім там є дані, які думки з цього приводу виникли у вас. Теж зупиніться, опрацюйте. В третьому завданні, під час громадського опитування українських волонтерів вони зазначали, що для волонтерської діяльності треба мати такі особисті якості, як любов до людей, доброта, милосердя, розуміння і бажання вирішувати проблеми іншої людини, уважність і терпіння, співчуття і безкорисливість, комунікабельність, відповідальність і порядність, відкритість, відвертість, привабливість. Які з цих якостей є у вас, а яких бракує? І останнє завдання – висновки. Всесвітня декларація волонтерства, ухвалені в дві тисячі першому році, зазначається, що волонтерство – це фундамент громадського суспільства, спосіб збереження і зміцнення людських цінностей, реалізації прав і обов'язків громадян, особистісного росту через усвідомлення людського потенціалу. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Поясніть кожне з положень на прикладах. Дякую за увагу, успіхів вам у виконанні цих завдань. До зустрічі!